Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати кількісні залишки в частині малоцінних необоротних матеріальних активів для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та ТМЦ. Пункт меню Первинні документи, Документи. Переходимо на документ Кількісні залишки та заходимо всередину папки подвійним натисканням мишки. Всі матеріальні цінності в частині запасів та малоцінних необоротних матеріальних активів мають бути додані до цієї папки на одну конкретну дату, дату початку роботи в програмі. Створюємо новий документ шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів. У віконці дати вказуємо потрібне нам число, наприклад, 1 січня 2023 року. Обираємо рахунок з плану рахунків або прописуємо його вручну, зазначаючи рахунок матеріальних цінностей наших залишків, наприклад, рахунок 11, субрахунок 112. Обираємо дані подвійним натисканням, після чого починаємо заповнювати рядки даного документу. Права кнопка миші «Додавання». У таблиці, що відкрилася, обираємо рядочок «Номенклатура». Натискаємо на три крапки та потрапляємо до довідника номенклатури, який ієрархічно побудований в розрізі матеріальних рахунків обліку. Обираємо потрібну нам папку, код 112, малоцінні необоротні матеріальні активи, та вказуємо відповідну картку номенклатури. У випадку, якщо потрібної нам позиції немає, створюємо її шляхом додавання, використавши пункт меню права кнопка миші «Додати». В рядочках, що відкрилися, обираємо наступні дані: знос одиниці нашої номенклатури, нашого залишку, наприклад, 500. Зазначаємо також кількість та облікову ціну. Після чого необхідно вказати потрібний підрозділ та матеріально відповідальну особу. Обов'язкові до заповнення рядочки програма підсвічує темно-рожевим кольором. Обираємо інформацію, занурившись у відповідний довідник. Код номер 10 підрозділи. Обираємо потрібну нам позицію, наприклад, 31 адміністрація. Та матеріально відповідальну особу. Вказуємо інформацію, занурившись у довідник номер 2 персонал. Після заповнення обов'язкових даних натискаємо відміточку «Зберегти».
Після чого зберігаємо документ повністю. Зберегти. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!